Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву К. Будемо прописувати з буквою буквосполучення, слова та речення з різними знаками в кінці речення. Приготуйте зошит та простий олівець. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Повторимо вивчене. Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, які починаються на букву К. Кріп розправив парасолю та й промовив до квасолі: не боюсь тепер дощу, парасолюсь досхочу. Марія Пономаренко. Назвіть слова, які починаються на букву К. Так, це кріп і квасоля. Назвемо послідовно кожен звук у цьому слові та визначимо його характеристику. Кріп – перший звук, К – він приголосний, твердий. Рі, рі, рі. Другий звук приголосний, м'який. Третій крі, і голосний. І останній четвертий п приголосний, твердий. Молодці. Назвемо у слові квасоля послідовність звуків.
Квасоля. Перший звук К. Він приголосний, твердий. Другий ква, в, в. Приголосний, твердий. А. Третій голосний С. Четвертий. Приголосний твердий О. Голосний ля, ля, ля. Приголосний м'який і останній я. Голосний. Молодці! Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, які містять звук К. Скочив котик на курник. В курнику здійнявся крик. Тільки квочка не кричала, а крилом курчат вкривала. Назвіть слова зі звуком К та визначте місце розташування. Скочив всередині слова. Котик на початку. Курник на початку і в кінці слова стоїть К. Курнику на початку і всередині. Крик на початку і всередині слова. Тільки всередині. Квочка на початку і всередині. Кричала на початку слова стоїть К. Крилом на початку. Курчат на початку слова. Вкривала всередині слова. Молодці! Надайте відповіді на питання. Куди скочив котик? Котик скочив на курник. Що відбулося в курнику? В курнику здійнявся крик. Чому квочка не кричала? Квочка не кричала, тому що вона захищала своїх курчат та вкривала їх крилом. Чи гарно вдіяв котик? Ні, котик вдіяв невірно. Діти, надайте кличку котику та квочці. З якої букви ми будемо писати кличку котика? Квочки. Так, з великої букви. Порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву К. Друкована буква К, що зліва, складається з трьох елементів: з довгої прямої лінії та двох похилих довгих ліній. А рукописна буква складається з чотирьох елементів: гострого елемента, подовженої прямої похилої із заокругленням ліворуч та двох кривих.
Підготуйте пальчики до письма. Повторимо з вами правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навскоси і вільною ручкою притримуй зошит. Діти, навчимося з вами писати велику букву К, що складається з чотирьох елементів: гострого, подовженої прямої із заокругленням ліворуч та двох кривих. Починаємо писати з гострого елемента, трохи нижче міжрядкової, де проводимо коротку пряму, доводимо до міжрядкової і, не відриваючи руки, ведемо вниз подовжену пряму, похилу, де заокруглюємо ліворуч. Наступний елемент починаємо трохи нижче міжрядкової, заокруглюємо вліво і ведемо похило вниз, не доходячи до верхньої рядкової лінії, повертаємо вліво до першого елемента. І звідти починаємо наступний останній елемент, проводимо по написаному третьому елементу, де опускаємося вниз і ведемо до нижньої рядкової, де заокруглюємо праворуч. Діти букву К пишуть під такт. І раз, і, два, і, три, і.
Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо букву К в повітрі. Починаємо знизу вгору писати гострий елемент. Далі проводимо вниз довгу подовжену, де заокруглюємо ліворуч, відірвали ручку і знову починаємо знизу, ведемо вгору, заокруглюючи вліво, ведемо вниз, де заокруглюємо вліво, не відриваючи ручки, проводимо по написаному елементу, де заокруглюємо і ведемо вниз, де внизу заокруглюємо праворуч. І під такт. І раз, і два, і три, і. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть один рядок великої букви К. Згадаємо, починаємо писати з гострого елемента, нижче міжрядкової, проводимо коротку пряму до міжрядкової, не відриваючи руки, пишемо довгу подовжену пряму із заокругленням ліворуч. Далі відірвали ручку, починаємо писати наступний елемент нижче міжрядкової. Закруглюємо вліво і ведемо похило вниз. Не доходячи до верхньої рядкової, повертаємо вліво до першого елемента. І звідти починаємо наступний елемент, прописуємо по написаному, заокруглюємо вниз і ведемо до нижньої рядкової, де заокруглюємо праворуч. І так прописуємо велику букву К до кінця рядка. Не забуваємо відступати буква від букви, один пальчик. Нижче ми з вами пропишемо буквосполучення КЛ. Зверніть увагу, букви КЛ з'єднані нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Пропишіть пів рядка. Наступний елемент ми пропишемо з вами К буквосполучення. Букву К прописуємо, далі ведемо напис вгору до верхньої рядкової і переходимо в написання букви А. Пропишемо К, К, А, звуки К, А, К. Склад утворили. Нижче ми з вами пропишемо речення У Клима сік. Речення починаємо з великої букви У. В кінці речення ставимо крапочку.
Подивіться, слово Клима написано з великої букви. Чому? Так, вірно, це ім'я хлопчика. Зверніть увагу на написання слова Клима. Буква К з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. Після букви Л піднімаємося вгору до верхньої рядкової і поєднуємо з буквою И. І ми бачимо, що буква И і буква М з'єднані нижнім з'єднанням, тримаються за ручки. Далі після написання букви М ведемо вгору до верхньої рядкової, де переходимо у написання букви А. Сік. Букву С прописуємо. Після написання букви С ведемо вгору до верхньої рядкової лінії і від рядкової переходимо в написання букви І. Після І ведемо вгору до верхньої рядкової і переходимо у написання букви малої К. Поставили крапочку. Молодці! Виконайте вправу для очей. Послідкуйте оченятками за рухом курчата. Діти, нижче на рядку запишіть речення. А у Каміли. В кінці речення стоїть знак питання. Отже, читати потрібно речення, запитуючи. А у Каміли прописуємо А, відступили, У, відступили. Каміла пишемо з великої букви, це ім'я дівчинки. Прописуємо велику К. Після написання К ведемо, не відриваючи руки, до верхньої рядкової лінії, де переходимо у написання букви А. Після написання букви А з'єднуємо А з буквою М, нижнє з'єднання, ніби за ручки тримаються. Після написання букви М ведемо вгору лінію до верхньої рядкової і переходимо в написання букви І.
Після написання букви І переходимо у букву Л за допомогою нижнього з'єднання. І після написання букви Л ведемо лінію вгору до верхньої рядкової, де переходимо у букву И. Після поставили крапочку над І і поставили знак питання в кінці речення. Знак питання починаємо писати нижче міжрядкової, де заокруглюємо праворуч у півовал і ведемо лінію, заокруглюючи, не доходячи до нижньої рядкової лінії, де на нижній рядковій лінії ставимо крапку. Пропишіть до кінця рядка «А у Каміли». Нижче пропишемо речення «У Каміли ескімо». В кінці речення стоїть знак оклику. Отже, це речення потрібно читати з інтонацією, з окликом. У Каміли ескімо. Прописуємо У, відступили, Каміли слово, відступили, орієнтуючись на один пальчик, ескімо. Зверніть увагу, буква І з буквою М з'єднані нижнім з'єднанням. Всі інші букви переходять у напис до верхньої рядкової доводимо і переходимо у написання наступної букви. В кінці речення ставимо знак оклику. Знак оклику починаємо писати від міжрядкової, проводячи похилу пряму лінію, не доводячи до нижньої рядкової. На нижній рядковій ставимо крапочку навпроти похилої лінії. Прописуємо речення «У Каміли ескімо». Пограємо з вами в гру. Склади з поданих букв три слова і запиши їх. Назвіть букви, які ви бачите. Верхній рядочок А, Л, Е, Н, К, О, И, С. Складіть слова з поданих букв і запишіть у зошиті. Які слова склала я? Клен, село, коса.
Рефлексія уроку. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Згадаємо, яку букву ми сьогодні навчилися писати. Так, велику букву К. Я вам бажаю успіху, дякую за урок. Ви сьогодні молодці!